Ми вже другий день заливаємо поли по ґрунту, чорнові. Тут тонкий слой, ми почали. Що ми почали робити? Правильно. Нам надоїло гратися з камінцями отакими, що вилазять нам. Ми матюкались один на одного, потім притащили таку штуку і почали сіяти. Ось щебінь відсівається, воно разом було вкупі. І ляля. Це в нас другий день, вже зараз одинадцять часов. Ще три мішалки і повністю буде готово. Все, ми залили цю повністю полосу і он до кусок. Це вчора поливаємо водою, так, не жалея. Сашко і Костік в мене прораби, строїтелі.
Раби.
<laughs> Ні, не раби. І оце ми тут таке начудили з ними. Цементу скільки пішло вчора? десять мішків, а сьогодні, коротше, п'ятнадцять мішків десь цементу піде на це все. Десь примерно два, два і два, два і чотири куба вийшло бетону. Ну, отакий він, синього кольору. Пропорція на дванадцять відер, да, Саш? На дванадцять відер в мішалку кидали отсіву і відро цементу. Він виходить аж синій. Він вже вчорашній застиг. Ну, можна було менше, хтось взагалі навіть цемент не кидає, а вапно. Ми вирішили кинути. Виходи труби поробили. Отакі жолобки поставили. Угу. Тут же теж все залито. В общем, все чотенько. Свіжачок. А сюди лили щебенкою. Воно хріново, блін, а отсіву мало було, почали вже пересівати. Я б там якоюсь юшкою залию. Хоча Саша каже, на халеру воно тобі треба. А, ну все. Слава труду. Єс. Страха очі великі, руки все роблять.